Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження сум і кількостей значень елементів одновимірного масиву, що задовільняє задані умови за допомогою програми мови програмування Python. Давайте пригадаємо, що називають одновимірним масивом, що таке елемент одновимірного масиву, з чого складається його ім'я, та який тип даних використовують для роботи з масивами, як записують дані цього типу. Відповіді лишайте в коментарях. Розглянемо кілька типових задач опрацювання одновимірних масивів для знаходження суми значень всіх його елементів, для знаходження суми та кількості значень елементів, що відповідають певним умовам, визначення, чи є певне значення серед значень елементів масиву, і якщо є, то під яким номером, а також знаходження найбільшого та найменшого елемента. Саме такі задачі ми будемо з вами виконувати практично на уроках. Так, задачі досить часто розв'язують на практиці. Наведемо лише кілька прикладів таких задач. До прикладу, синоптики визначають найбільшу, найменшу, середню температуру за день, середню кількість опадів протягом місяця та інші значення. Під час визначення переможців у деяких змаганнях відкидають найбільшу та найменшу оцінку суддів, після чого обчислюють середнє арифметичне тих оцінок, що залишилися. Адміністрацію, до прикладу, вашого закладу освіти може зацікавити, скільки учнів дев'ятих класів мають семестрові оцінки десять, одинадцять та дванадцять балів з інформатики або з іншого предмету. А також, чи є у вашому класі учні, що отримали оцінку вісім за останню практичну роботу та інші можливі приклади. Перед початком виконання практичних задач звертаю вашу увагу, що в усіх задачах, які розглянемо ми сьогодні з вами, використовуватимуться одновимірні масиви з десятьма елементами. Якщо в інших задачах потрібно буде використати одновимірні масиви з іншою кількістю елементів, то потрібно буде внести до наведених текстів проєкту відповідні зміни.
У всіх задачах, які розглянемо в цьому пункті, будемо вводити значення елементів одновимірного масиву з клавіатури в одному рядку, розділяючи їх пропуском. І розпочнімо ми з задачі один з умовою, яка має наступне звучання. Потрібно визначити суму значень усіх елементів одновимірного масиву. Сума значень усіх елементів одновимірного масиву визначатимемо за допомогою циклу. І використовуватимемо змінну S для накопичування шуканої суми. Перед циклом їй слід надавати обов'язково значення нуль, тобто початкове. У циклі послідовно будемо переглядати елементи одновимірного масиву і додаватимемо їх значення до змінної S. Приклад виконання такого проєкту ви бачите зараз на екрані. Пропоную перейти до нашої з вами середовища Python і виконати цей проєкт. Але перед тим звертаю вашу увагу, що якщо в циклі використовується команда змінення значень певної величини, у даній задачі це S дорівнює S плюс A з відповідним плюс відповідне змінення, змінна, то перед циклом цій змінній обов'язково ми присвоїмо початкове значення нуль. Що ж, давайте перейдімо до Python. Відкриємо середовище Python, пуск всі програми, шукаємо папку Python I D L, файл, новий файл і розпочинаємо вводити наступний текст. Для початку створимо наш з вами список із введенням тексту, який буде розділятися на окремі фрагменти тексту через пропуск map float input. Виведемо на екран невеличке повідомлення, що нам потрібно увести уведіть десять значень через пропуск.
Риска. Закрили лапку, закрили дужку, крапка, split і дужки. Enter. Потім створюємо змінну нашу початкове значення її нуль. Тепер створюємо перебір, цикл перебору номерів з елементами списку від нуля до дев'яти, де перший номер це в нас нуль. Отже, for i in range, в дужках кількість елементів десять, двокрапка, Enter. Утворюється відступ. Здійснюємо підрахунок, що S, наша змінна, має збільшуватися на відповідні кожне додавання до змінної S чергового елемента списку. Enter. І в кінці виведення повідомлення Backspace, print і змінна S виводиться. Готово. Давайте збережемо файл. Save as. Зберігаємо в нашу папку з проєктами. В моєму випадку це має бути на дискові D папка Python, в якій я підписую задача один і прізвище. Кожен своє. Зберегти. Run. Run модуль. Перевіряємо. Вводимо десять значень через пропуск. Я ввожу для перевірки значення від одного до десяти. Enter. І бачимо відповідь п'ятдесят п'ять. Тобто все в нас працює. Зараз пропоную нічого не закривати, повернутися на хвилинку до уроку. А саме я хочу зауважити, що в мові Python змінна циклу for може набувати значень не лише індексів елементів масиву, а саме де вказано, що має саме десять їх бути, а й безпосередньо значення елементів. У такому випадку фрагмент проєкту буде трішки іншим. А саме в нас зміняться ось два рядочки. For x in A і замість е, відповідного значення буде x. Пропоную здійснити дані два запис зміни і запустити проєкт. Він у нас відкритий, тобто нам достатньо лише зробити невеличкі зміни. Давайте це зробимо.
Зміни будуть наступні. В рядочку for i in range десять замість range десять ми стираємо і пишемо змінну x. Так само замість a і пишемо x. Готово. Пробуємо запустити цей проект і перевірити. Спочатку введемо десять елементів, так як і в початковому. Enter. Бачимо, невеличке незрозуміло, що таке x. Зараз виправимо. А саме трішки я поспішив, x замість i, а замість всього змінна a, наш з вами список, звідки ж має братись усе. Виправляємо, запускаємо. Знову ж повторюємо введення чисел, Enter, все обрахувало. Це десять чисел. А тепер пропоную запустити і попробувати ввести три числа. один, два, три. Enter. Все працює. Тобто працює лише для тої кількості елементів, яку ми з вами введемо. Дуже добре, наш проект працює, все чудово. Я середовище I D L Shell та е, задачу один не закриваю. Ми з вами ще виконаємо сьогодні ще одну задачу, ще один проєкт. Зараз повернімось до уроку. А саме нам з вами треба виконати задачу два з умовою, в якій потрібно визначити, скільки разів задане дійсне число трапляється серед елементів одновимірного масиву. Зрозуміло, що для розв'язування цієї задачі нам потрібно переглянути послідовно значення всіх елементів одновимірного масиву, порівняти кожен з них з заданим з даним числом, і якщо деяке з них дорівнює цьому числу, то збільшити лічильник таких елементів на один. Давайте спробуємо виконати і цей проект. Отже, в нас відкритий I D L, натискаємо файл, новий файл, розташовуємо його замість задачі один і розпочинаємо введення. Для початку введемо рядок створення списку, дорівнює list, зчитування змінних, map зі списку, От, виведення повідомлення input з інформації, що уведіть десять значень через пропуск. Закрили лапку, закрили дужку, крапка, split, дужки, закрили. Enter. Дальше створимо змінну y, x, тобто наше з вами шукане число x дорівнює float, тобто считати, присвоїти, input вивести повідомлення, а саме уведіть шукане число. Уведіть шукане число. Закрили лапку, закрили дужки. Enter. Тепер кількість таких чисел у нас початкова дорівнює нулю. Ми з вами використаємо трішки інакший цикл. Ми використаємо, що може бути введено і п'ять чисел, може десять, може двадцять, тобто будь-яка кількість для того, щоб при постійній зміні не видавало нам помилку, що лише десять чисел потрібно. Використаємо for, змінну y візьмемо, тобто це буде наш рядочок, in із нашого списку. А елементів повторюватиметься ті, ту кількість, скільки у нас буде елементів через пропуск у списку. Enter, утворюється відступ. І що скажемо, що if, якщо наш з вами порядковий елемент y співпадає, дорівнює числу, яке ми шукаємо, x, двокрапка, Enter, утворюється знову відступ, тоді наша кількість буде збільшуватися на один. Enter. Бекспейсом повертаємося до порівняння з усіма рядками і повідомлення print має з'явитись наступне В дужках змінна К, тобто кількість повторів, в лапках вказуємо разів, тобто повторюється разів. Закрили лапку, закрили дужку. Ось такий має вигляд наш код. Натискаємо файл, Save As. Зберігаємо нашу папку під назвою Задача два. Зберегти. Натискаємо Run, Run модуль. Перевіряємо. Для початку візьмемо один, два, три, чотири, п'ять, чотири, чотири. Це в нас вийшло сім елементів, вісім, дев'ять і десять. десять елементів, Enter. Число чотири, в нас його найбільше, в нас його аж три. Натискаємо Enter. Три рази повторюється. Добре. Повторимо дію, але тепер з іншою кількістю введення. Візьмемо, до прикладу, один, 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 один і два. шість елементів, з них п'ять разів повторюється одиниця. Enter. один. Шукане число. Enter. п'ять разів. Все, наш проєкт чудово працює. Ми з вами виконали задачу два також успішно. Середовище Python ми закриваємо і повертаємось до уроку. Виконані два проєкти не забудьте показати своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. А також для самоперевірки можете спробувати дати відповіді на такі питання. Питання ви бачите на екрані. Спробуйте розібратися в них в умові та для закріплення сьогоднішнього матеріалу дати відповіді. Також не забудьте написати в коментарях, чи допоміг я вам отримати за сьогоднішній урок позитивну оцінку. Також не забувайте, що вдома потрібно опрацювати розділ п'ять крапка два, сторінка двісті сорок три двісті сорок п'ять з підручника з інформатики для дев'ятого класу. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та лишати свої коментарі. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. До нових зустрічей!